Для закарпатців картопля як продовольча культура традиційно другий хліб. У структурі культивування вона відразу за зерновими в господарствах займає найбільші площі. Для горян-аграрників вона є взагалі основною. Однак у складних гірських умовах не всі, навіть найпродуктивніші сорти можуть забезпечити високу врожайність. Їм потрібні нові районовані селекції. Виведенням та розмноженням сортів картоплі, яка в горах може дати двісті і більше центнерів, понад півстоліття займається колектив зональної гірсько-карпатської дослідницької станції, що в селі Нижні Ворота на Воловеччині. На базі цієї установи відбулась обласна науково-практична конференція з питань розвитку картоплярства.
Картопля – це є другий хліб в нашому регіоні, в Закарпатті. Закарпаття, Закарпаття є непростим регіоном для вирощування якоїсь продукції, а картопля – це один з тих продуктів, який прижився, який вирощується споконвіків тут. І на прикладі цього хазяйства, яке, яке, на якому, яке ми відвідували, і, і далі ми побачимо на нараду, де будуть ділитися думками і досвідом, і досвідом люди, які задіяні в цих процесах, ми побачимо, що вирощування картоплі е, має перспективу. Е, науковці розповідять про ту, про ті напрямки роботи, що в напрямку, в якому напрямку вони працюють. І одним з ключовим от таким посилом для наших людей, для наших глядачів, я б хотів сказати, що науковці стверджують і мають приклади цього, що в наших непростих районних умов, кліматичних умовах картопля може давати урожайність до чотирьохсот центнерів. При тому, що зараз середня урожайність в регіоні, в Закарпатті, у нас сто шістдесят п'ять — сто сімдесят центнерів з гектара. Відчуйте різницю. Але при умові, вони ставлять чітку умову. Картопля має бути селекційна їхня, яка адаптована до наших умов. Повинні витримуватися ті рекомендації у науковців, які вони рекомендують, і тоді ми будемо мати такі рекордні урожаї. І саме от про ці речі ми хотіли поговорити і донести ці, ці всі думки для наших телеглядачів.
Наради, як правило, проводяться, коли є певні проблеми. Чи є у нас проблеми у картоплярстві? І які?
Я не сказав би, що вони проблеми. Я, я сказав би, наради можна проводити, коли є проблеми, наради можна проводити тоді, коли є якісь здобутки. У нас на цьому етапі Не можемо похвалитися великими здобутками, але і не можемо критикувати особливо за якісь недоліки в цьому плані.
Але, напевно, є ідеї.
<laughs> Але е, у нас є певні думки. І от про ці думки ми хотіли би поговорити, обмінятися, щоб активізувати роботу серед населення, серед районів, серед людей, які задіяні в цих процесах, в цьому напрямку. Щоб наші, наші люди, наші сільськогосподарники знали, що робиться в науці на передовому фронті в цьому напрямку, і могли задіяти ці передові досвіди у себе на господарствах.
В роки Австро-Угорщини в селі Нижні Ворота створили школу господарників. У ній селян навчали ветеринарній справі, агрономії та практиці ведення господарства в карпатських селах. Пізніше також вівчарству та скотарству. В радянський період це вже науковий центр гірського землеробства та селекції кормових культур. В останні ж двадцять років основний напрям роботи – виведення та розмноження сортів картоплі для вирощування в господарствах гірської зони Карпат.
Шлях від селекції: підхоплюють сорт насіння, на насіннєводи, займаються насінництвом, вирощують еліту і супереліту і стараються реалізувати її. Але оскільки зараз е, селянські господарства, які ще не знають і не вірять у силу нових сортів, а садять буквально тим, що хто має. І як
Це біда чи добре?
Це, це біда, тому що е, нові сорти, як правило, завжди є кращі, е, урожайніші,
Тим більше районовані, пристосовані до наших умов.
районовані, занесені до наших умов і виведені в цих умовах, і ті сорти, е, які виведені в конкретних умовах, в Закарпатській області чи в гірській зоні, вони якраз придатні для тієї зони вирощування, найкращі і за врожайністю, і за смаковими якостями. І тому селянам, людям, і хто вирощує і любить картоплю, треба закуповувати сорти місцевої селекції. От, не жаліти там, що трошки дорожче, ніж такі на ринку кого-небудь купити. Скоріше всього, любої сумішки купать, куплять дешевше там, а воно потім не окупиться навіть ті затрати, які вони вкладають, і урожайність вдвічі буде, як правило, а то й більше, нижча, ніж оці нові сорти, які ми вивели, які реалізуємо. Як покращити, я вважаю, доступ нових сортів? Я думаю так, що щоб на сільські ради держава виділяла певні кошти, дотацію на придбання насінної картоплі з тим, щоб селяни Купували дещо дешевше картоплю, а сільська рада доплачувала там певну різницю, хоч одну третю вартості тої картоплі. І таким чином зрівняти ціну пошир... сортів, які на ринку торгують дешево, завозну картоплю, і щоб та ціна, так сказати, для селянина була майже однакова. Тоді буде швидше поширюватися сорт. А люди підхоплять, знають один в одному, що такі сорти існують, будуть, як це так як заведено під Києвом, їдуть з цілої, з цієї Київської області, з дач, там цілими вагонами, електричками в інституті не раз по двадцять, а то й окремі дні і сто днів, бо знають, що, що куплять, хай рюкзак, хай дві сітки куплять, купують. І так поширюється картопля, бо інакше, я кажу, але це, за це повинні старатися якось допомагати держава, ну, я маю на увазі через сільські ради. Такий початок вже був. Карантинна служба е, закуповувала карантинна служба сорти Свалявську, Перечинську, які стійкі до раку картоплі. І ті села, де найбільш поширена ця хвороба, там, можна сказати, ну, дарила, будемо так казати, голові колгоспу подарок давала, а голова колгоспу вже там селянам, ну там чи по відрові, чи по, скоріше всього, по сітці. Це десь двадцять кілограмів у сітці. Дарили так, небагато, але такі початки вже були у нас у попередні роки.
А сортопоновлення, тим паче нової селекції, це і порятунок від хвороб і шкідників.
Так, сортопоновлення, бо нові сорти, як правило, є більш стійкі до хвороб, особливо поширення он раку в гірських зонах картоплі, сильний рак є, а от такі сорти, як в першу чергу, як Свалявська і Перечинська, ці стійкі до агресивних патотипів раку, які у нас у Закарпатті виявлені, а інші сорти, які поширені лише до одного звичайного патотипу раку, далемського патотипу, лише стійкі, але у нас в Закарпатті виявили чотири агресивні патотипи – міжгірський, ясенянський, бистрецький і рахівський патотипи, які всі ті сорти, які вважалися ракостійкими, тобто вони стійкі лише до далемського патотипу, вони можуть поражатися оцими агресивними патотипами. Їх так і назвали агресивні патотипи і дали кожному назву. Як я вже казав, міжгірська, ясенянська, бистрецька і раківський патотип. А от свалявська стійка, крім звичайного, стійка і до трьох агресивних патотипів, до міжгірського, ясенянського, бистрецького. Може ще поражатися рахівським.
Є сорт такий, то не нашої селекції, Божидар Поліської дослідної станції, який стійкий до агресивних чотирьох, але він у наших умовах дуже сильно поражається фітофторою. Ще не зацвів, а фітофтора його знищила, так що практично там і врожаю нема, і, як кажуть, такий. А от Свалявська, якщо її, хоч вона і не стійка до фітофтори, але її один-два в наших умовах більше двох разів не обробляємо, вона досить гарна, коли обробиш не менше двісті, двісті п'ятдесят, а то й триста центнерний урожай дає в виробничих умовах. На дослідних ділянках вона дає чотириста і більше за чотириста, е, яка потенціальна його урожайність. Перечинський новий сорт, який ми тепер вивели і передаємо в державне випробування, е, е, більш урожайний за Свалявську на п'ятнадцять-сімнадцять відсотків по роках. І на один відсоток більше крохмалу, і так само стійка до агресивних патотипів раку, правда, до двох. Свалявська до трьох, вона до двох, але сорт теж дуже гарний, більш урожайний. Ми плануємо передати вже в цьому році, передамо його в державне випробування. Багато вже розмножили, я так передбачаю, його буде десь так е, біля п'яти тонн. Ми, крім того, що ми зможемо відправити на сортодільниці і собі лишити на розмноження, ми зможемо біля трьох тонн реалізувати цієї насінневої картоплі.
Шлях сорту від селекціонера до поля виробника складний і тривалий. Інколи через високі ціни на садивний матеріал недоступний для невеликих фермерських та приватних господарств, які після розпаювання колгоспу є основними постачальниками картоплі для населення.
У останній час, особливо останній час, постало дуже серйозне питання щодо проведення відповідної роботи щодо е, покращення ведення картоплярства. Що, що мається на увазі? Мається на увазі те, що е, Рахівщина завжди славилася хорошими, хорошим виробництвом е, картоплі, але після, е, так би мовити, розпаювання колективних господарств, зараз оце все виробництво, що я говорив, значить, воно сконцентровано в особистих селянських господарствах. І я рахую собі, перш за все, ми повинні е, для гір, е, можливо, це повинна би бути програма обласного рівня, про те, щоб оці всі досягнення, що ми сьогодні бали, на показові бали, побачили тут в нижніх воротах, тобто того результату, який домоглися селекціонери Гірсько-Карпатської дослідної станції, щоб ті їхні здобутки, вони, так би мовити, перемістилися на Рахівщину. Що мається на увазі? Оці всі сорти насінневої картоплі, які вони є, вони сьогодні дуже потрібні для нас, тому що, я вже повторюсь, малоземелля, е, відсутність сортооновлення, е, а присутність цієї картоплі, значить, у нас в регіонах, воно дало можливість особистим селянським господарствам покращити, так би мовити, збільшити виробництво картоплі.
А є перепони на шляху від нижніх воріт, від селекційного поля до виробничого рахівського?
Ну, перш за все, зрозумієте, що перепони є, це перш за все віддаленість, тобто затрати, які будуть, значить, вкладені на перевезення цієї картоплі. У нас відсутні такі господарства, які б могли самі, так би мовити, замовити, проплатити. Ну і, відповідно, ціна. Ціна сьогодні, вона, як для таких сортів картоплі, які тут є, вона невисока. Це, але для наших громадян вона ще поки що сьогодні, так би мовити, ну, не, не, не під силу. І тому в більшості випадків наші господарі використовують насінневий фонд, це або власного виробництва, або виробництва, яке воно, значить, або картопля, яка закуповується на ринку.
Це треба зменшувати, це співвідношення на користь наукового селекційного фонду.
Однозначно, я в цьому плані з вами згідний, тому що, кажу, ці всі досягнення, ми бачили сьогодні результати роботи цих селекціонерів, науковців, вони вкладають і, і фізичну працю, і душу, і є результати. Ми сьогодні це побачили.
Майбутнє картоплярства за селекціонерами. Виводячи новий сорт, наголошували учасники пленарного засідання, його автор повинен подбати і про насінництво, і про наукове забезпечення технології вирощування.
Зернових є небагато, тим більше промислових посівів, великих посівів тут взагалі неможливо в зв'язку із географічним розташуванням, в зв'язку із погодніми умовами, кліматичними умовами. От, але є хлібом це картопля. Оце є і для харчування, оце є для відгодівлі худоби. От наші горяни, от і наш народ Закарпаття взагалі в основному кормить худобу оце не хлібом, тому що хліб у нас ціниться неабияк, тому що його мало. От і взагалі ми забезпечуємо себе всього-навсього на декілька місяців от, продовольчим зерном. А в основному оце є картопля, кормові культури, вона йде і кормова, і як харчова культура. І у даний час от ми знаходимося на території одного із перших центрів, можна назвати наукових центрів, який був створений сто десять років тому назад. Оце історія, що шкода буде, якщо загубиться оцей огоньок, який був створений сто десять років тому назад австро-венгерським, австро-венгерським урядом. А він був створений як наукова практична дільниця для підтримання життя наших, нашого краю, в основному гірського передгірського населення, для розвитку тваринництва, для розвитку сільськогосподарського виробництва, де була створена школа Це навчали і агрономії, розвитку сільськогосподарського виробництва. Тут було і вівчарство, тваринництво, розвиток, от, який домагався неабияких результатів, були хороші результати, і це ми бачимо зараз, ото, що збереглося тут по картоплярству. А ми маємо чим пишатися, маємо пишатися цими людьми, які чисто на своєму ентузіазмі, на своїх нервах утримують, утримують оцей напрямок. За що їм велике спасибі. Ми побачили практично оці сорта картоплі, районовані сорта картоплі, тому що нас Європа старається закидати всіми видами і різних селекцій, от різних культур, в тому числі і картоплі, у зв'язку із питаннями от кліматичних змін, кліматичних поясів, підняттям оптимальної норми температур, міняється і відношення, відношення до аграрного сектору. Ми бачимо, що наші селекції і наші от науковці, аграрники, які виводили роками оті селекції і по зерну, і по картоплі, вони бачать саму тенденцію от до підвищення врожайності або стабілізації тої врожайності, от, що у нас є.
В даному науковому підрозділі, в якому ми є, розвиваються інші напрямки науки, зокрема і така галузь важлива для даного регіону, як кормовиробництво. Відрадним є той факт, що саме на сортах власної селекції або селекції селекційних установ українських проводяться дослідження як у селек... як у картоплі, вивчення технології, так і в галузі кормовиробництва. Всі ми прекрасно знаємо, що для того, щоб збільшити виробництво того чи іншого виду продукції чи культури, скажімо, є, складається з трьох складових. Перша – це є селекція, тобто створення сорту. Це є дуже клопітка, складна, відповідальна і виснажлива робота, як сьогодні говорили нам селекціонери. Проте в результаті цього, що ми маємо новий сорт чи створимо новий сорт, ми можемо підвищити, підвищити врожайність як мінімум двадцять, двадцять п'ять, тридцять відсотків. Другим важливим складовим моментом є це, скажімо так, загальнодержавні заходи або ведення насінництва цієї тої чи іншої культури. Ми сьогодні вже піднімали питання, що спостерігається експансія закордонних сортів або сортів закордонної селекції. Да, сорти високоврожайні, але вони потребують застосування інтенсивних технологій. Що ми не мають таку можливість, звичайно, не всі, тим більше, якщо це дрібні селянські господарства, чи фермерські господарства, чи, як ми кажемо, особисті господарства. А тільки що було сказано, що в тому числі в Закарпатській області е, посіви картоплі займають в особистих господарствах дев'яносто вісім і навіть більше відсотків.
Вони, звичайно ж, не можуть використати, застосовувати, точніше, інтенсивну технологію. І тому тут поле діяльності наше для наших сортів є надзвичайно, надзвичайно велике. Я вже казав, що тут є створено ряд сортів, але хочу сказати, що ці сорти не тільки створені тут і занесені в державний реєстр. Дані сорти, даний вихідний матеріал, ну, послужив, скажімо так, донором, цінним вихідним матеріалом для сортів, які створювалися в інших установах, в тому числі і в Інституті сільського господарства Карпатського регіону. Сорт Карпатський, Трембіта послужили донорами для створення таких сортів, як Мавка і ряд інших сортів. Це дало можливість, звичайно, підвищити врожайність сортів і забезпечити стійкість їх до захворювань.
Зональну гірсько-карпатську дослідну станцію торік реструктуризовано. Із самостійної вона стала підрозділом Закарпатської державної сільськогосподарської дослідної станції. Внаслідку втричі скоротився і штат працівників. Однак, наголосила в своєму виступі директор станції Марія Федорюк, завдань для нижньоворітських науковців не поменшало. Ринкова конкуренція вимагає тіснішої та пліднішої співпраці з виробником. Акцентував на цьому і представник керівництва області.
Ми хочемо показати нашим співмешканцям в регіоні, що сільське господарство в області все ж таки є. Що, не дивлячись на те, що колгоспів вже нема, люди в полі, люди на фермах, люди розвивають свої господарства. Зайнятість населення – це створення нових робочих місць, це стабільні заробітні плати, це податок місцеві, в місцеві податки. І чим я хотів би завершити, це побажати вам плідної праці і щоб ми дійсно от такі наші заходи мали практичний витік в майбутньому. Ми розуміємо, що до осені, до Нового року ми не будемо мати суттєвого результату. Но ми надіємося, що через рік кожен із вас, з керівників районів, може прозвітуватися, що втілено кожному з районів у нього, як кажуть, вдома.
У вересні колектив нижньоворітських науковців святкував сто десятиріччя. З нагоди ювілею ветеранам вручили почесні грамоти від обласної та районної держадміністрацій, Департаменту аграрного розвитку Закарпатської О Д А, а також науково-дослідних установ Закарпаття та Львівщини.